Ця пісня – її особиста сповідь про біль нищівного кохання, яке в кінці кінців її і вбило. Amy Winehouse написала та заспівала такі рядки у Back to Black. «Ми тільки сказали один одному прощавай, а я померла сотню разів».
You go back to her.
Після релізу свого першого ж альбому вже у 20 років Емі стає зіркою, але за 2 роки вона зустрічає його. Блейк Філдер Сівіл – безробітний жебрак, з яким Емі познайомилася у барі. Саме з ним Емі вперше знайомиться та впадає в залежність від важких наркотиків. Стосунки Вайнхаус та Філдера Сівіла – це постійні бійки, зради, сварки, розставання та повернення. І ось у 2006-му, після того, як Блейк повернувся до колишньої, Емі і написала цю пісню.
You went back to what you know.
Через рік Блейк потрапить до в'язниці і вже там розлучиться з Емі, що остаточно введе її в депресію, з якої вона потрапить у клуб 27, назавжди лишивши нам неймовірну музичну спадщину.
Black.